Я хочу вас познайомити з сервісом, який може допомогти вам та вашим колегам в організації відряджень. Мене звати Наталя, я представник компанії Hotels двадцять чотири. Hotels двадцять чотири – це сервіс бронювання готелів та інших засобів тимчасового розміщення по Україні та за кордоном. Ми працюємо з дві тисячі дев'ятого року і забезпечуємо нашим клієнтам відмінний сервіс та надійність в організації поїздок. І у нашій компанії є окремий відділ, який спеціалізується саме на організації відряджень. Наш сервіс спрощує роботу не лише особам, які організовують такі поїздки, а й бухгалтерам, для яких важливо проконтролювати, звести облік, провести оплати по відрядженнях та отримати звітні документи. Сьогодні я розповім, як за допомогою нашого сервісу можна делегувати організацію відряджень та вирішити питання документообігу та оплат. Перше. Працюючи з нами, клієнт має можливість замовити та оплатити всі послуги, які пов'язані з поїздками, по безготівковому розрахунку. Цим самим оптимізувати оплати та витрати, оптимізувати документообіг та отримати податкові накладні навіть в тих випадках, коли готель чи інший прямий надавач послуг не являється платником П Д В. Розглянемо детальніше, як це відбувається на практиці, і зупинимось на оптимізації оплат. Ми пропонуємо клієнтам зручний для них вид безготівкової оплати. Це може бути перше – фактова оплата, яка відбувається в момент здійснення замовлення. Може бути авансова форма оплати, яка дуже зручна клієнтам, в яких велика кількість відряджень. Адже вони можуть оплатити один рахунок на певну суму, з якого протягом місяця чи навіть довшого періоду часу оплачуються всі відрядження працівників. І це дозволить не оплачувати там безліч окремих рахунків. При такому типі оплати по закінченню місяця або ж за вимогою клієнта ми надаємо акт на використану суму та деталізацію до акту, в якому розписані всі відрядження, які були оплачені за цей період з цього рахунку. І, звичайно, також пропонуємо клієнтам післяплату, терміни відтермінування ми обговорюємо індивідуально, і при такому типі оплати рахунок клієнту виставляється за період уже здійснених поїздок, також з деталізацією по кожному такому замовленню. Отже, підсумуємо, ми можемо допомогти скоротити кількість рахунків на оплату до одного в місяць чи навіть декілька місяців.
І е, щодо оптимізації документообігу. Я вже частково обмовилась про те, що звітні документи надає наша компанія. Логічно, якщо всі оплати проводяться через нас, то і документи надаємо також ми необхідного зразка. А надання усіх звітних документів з поїздок – це ще одна велика перевага співпраці з нами, так як ви гарантовано отримаєте всі необхідні документи по відрядженню вашого працівника. Ці документи будуть від нашої компанії, і вам не потрібно чекати там від кожного готелю чи іншого прямого надавача послуг звітні документи, тобто акти виконаних робіт та інше. А ми надсилаємо ці документи через сервіси електронного документообігу, і це дозволяє нашим клієнтам отримати їх в найкоротші терміни. Це може бути один-три дні по закінченню відрядження. А компаніям, які не працюють в сервісах електронного документообігу, ми надсилаємо звітні документи Укр чи Новою поштою на поштову адресу офісу. І важливий момент щодо пакету документів. Якщо наш клієнт являється платником П Д В, і йому важливо, щоб на всі можливі послуги в нього була зареєстрована податкова накладна, для таких клієнтів ми реєструємо податкові накладні по замовленнях за ставкою двадцять відсотків. Навіть якщо обраний готель чи інший прямий надавач послуг не являється платником П Д В. Тут все просто. Ну, наш клієнт, платник П Д В, працює з нашою юрособою, яка також являється платником П Д В. І так як оплата здійснюється через нашу юрособу, ми проводимо всі оплати з урахуванням П Д В. Таким чином, наш партнер має змогу отримати необхідну йому податкову накладну, і ще що важливо, що податкова реєструється на повну вартість оплати. Я акцентую увагу на тому, що податкова реєструється на повну вартість, тому що е, існують інші сервіси, які теж реєструють податкові, але лише на свій прибуток, тобто на свою агентську винагороду. В нашому випадку, ще раз наголошую, ми реєструємо податкову на всю суму за ставкою двадцять відсотків. І в продовження щодо податкових накладних, ось на поточному слайді я показую вам статистику по засобах тимчасового розміщення України за їх формою оподаткування. І що нам це говорить? Лише одинадцять відсотків об'єктів в Україні є платниками П Д В і зможуть зареєструвати податкову клієнту, якщо їм оплатять напряму. І навіть тут є нюанс. Готель може бути платником П Д В, але за ставкою сім відсотків. Ця спрощена схема оподаткування з'явилась під час карантину, і багато хто перейшов на неї і працює до цього часу. В результаті клієнт отримає зареєстровану податкову, але не на двадцять, а на сім відсотків.
Ще сорок три відсотки – це об'єкти, які зареєстровані на ФОП третьої групи, сорок чотири відсотки – це об'єкти ФОП другої групи, з якими взагалі більшість компаній не можуть працювати, і два відсотки – це взагалі не зареєстровані об'єкти. Ось така реальна картина по схемі оподаткування об'єктів, і я хочу ще раз наголосити, що, працюючи з нами, клієнти можуть замовляти готелі і інші послуги незалежно від того, на якій формі оподаткування працює прямий надавач послуг. Може отримати повний пакет документів і відкрити для себе цим самим великий вибір об'єктів для проживання, які можна замовити та оплатити по безготівковому розрахунку. Йдемо далі. Ще один важливий момент в оформленні відрядження – це наказ, з яким пов'язаний не лише облік відрядження, а й туристичний збір. А ви всі знаєте, що наказ про відрядження звільняє гостя від сплати туристичного збору. Розмір туристичного збору залежить від кожного регіону та об'єкту, тобто готелю, хостелу і так далі. Ми перед оформленням замовлення повідомляємо клієнтам про цю суму і можемо її включати в загальну суму до рахунку для оплати по безготівковому розрахунку, якщо наказ про відрядження з якоїсь причини відсутній. І не включаємо турзбір у рахунок, якщо гість попереджає, що в нього є наказ. А про це також інформуємо і готель, для того, щоб готель на місці не вимагав у гостя сплату туристичного збору. А цей наказ про відрядження можна надсилати нам, і ми його пересилаємо в готель, або ж можна його показати на місці при поселенні. І підсумовуючи, зараз ще коротко розповім, які в цілому послуги ми надаємо клієнтам. Перше – це основна наша послуга – підбір та бронювання готелів по всій території України та за кордоном. Також ми займаємось бронюванням та підбором конференц-залів по всій території України для проведення великих та маленьких ваших заходів. Також е, можемо викуплювати квитки на всі види транспорту по Україні та за кордоном, залізничні, автобусні, авіа, та можемо оформляти інші додаткові послуги, які пов'язані із поїздками. Отже, працюючи з нами, у клієнтів є можливість замовляти всі ці послуги за одним єдиним договором, а не заключати безліч договорів з різними об'єктами та надавачами послуг. Це дуже важливо. І ще підсумовуючи, чому ж з нами працюють. В цілому по відрядженнях. Останні роки, починаючи із дві тисячі двадцятого року, року пандемії і до сьогодні, український бізнес працює з перешкодами.
Але, як не дивно, відрядження залишаються актуальними, тому що в багатьох компаніях відрядження – це невід'ємна частина роботи. І часто сама організація цієї події займає велику частину робочого часу. От саме для таких клієнтів працює наша компанія, в якій, як я вже й говорила, є окремий відділ, який працює з корпоративними клієнтами. І з нами вигідно та зручно працювати, тому що, найперше, у нас прозорі ціни. Ми надаємо клієнтам такі ж самі ціни, як і напряму в об'єктах. Зрозуміло, що ми не працюємо безкоштовно. Свій прибуток ми отримуємо від об'єктів, в які поселяємо гостей. І таким чином наші клієнти додатково нам нічого не платять, а отримують якісний сервіс та допомогу. А друге – це персональний менеджер. При співпраці з нами ми закріплюємо за клієнтом одну людину, яка повністю бере на себе підбір, бронювання, виставлення рахунків партнеру та вирішує всі інші організаційні моменти, які стосуються відряджень. Тобто у вашій компанії може з'явитись помічник, який візьме на себе ось цю організаційну роботу. І е, третє, третій момент важливий, що персональний менеджер підбирає та бронює об'єкти лише в рамках обумовленого бюджету. В більшості компаній є ліміти на відрядження, там, на проживання. Їх нам клієнт надає на початку співпраці, і менеджер керується ними, коли оформляє замовлення. І ще одна перевага співпраці з нами – це, звичайно, широкий вибір готелів та інших об'єктів. Зараз наша база налічує більш ніж чотири тисячі об'єктів по Україні та постійно оновлюється. І важливо, що це готелі не лише в обласних центрах, а й в маленьких містечках, селищах, куди також відбуваються відрядження та поїздки корпоративних клієнтів. З дві тисячі дев'ятого року вже три тисячі компаній нам довірили організацію своїх поїздок. Ми націлені на довгострокову співпрацю, тому надаємо якісний сервіс та підтримку нашим клієнтам і завжди раді знайомитись та розпочинати співпрацю з новими партнерами. І запрошуємо вас стати одними із них. На екрані ви бачите нашу електронну адресу, адресу сайту. Залишайте звернення, якщо у вас залишилися ще якісь запитання, ми з вами зв'яжемось та надамо всі відповіді на них.
Інколи організувати відрядження – це непросте завдання, та ми готові вам у цьому допомогти. Проживання в Україні та за кордоном, квитки на всі види транспорту, звітні документи. Персональний менеджер Hotels двадцять чотири швидко організує поїздку та виконає всі ваші побажання. З дві тисячі дев'ятого року більш ніж три тисячі українських компаній довірили Hotels двадцять чотири організацію своїх відряджень. Довіртесь і ви. Залиште звернення зараз на сайті b2b hotels двадцять чотири крапка ua.